Волинянам, рівнянам за те, що ви пам'ятаєте цю знаменну подію, що організували цю конференцію, бо справді ця дата актуальна сьогодні. вісімдесят років тому наша організація тут, на Волинській землі, створила антибільшовицький блок народів. Блок, куди входили різні нації і народи, поневолені комунізмом, і де українці грали провідну роль. Президентами А Б Н були Ярослав Стецько, його дружина Ярослава Стецько, які були провідниками організації українських націоналістів. І зрештою А Б Н доклався до розвалу імперії зла Радянського Союзу. І ті країни, які були в Варшавській угоді, в цій комуністичній лізі, отримали свободу. Але, на жаль, недобитий звір підняв голову. І тепер вже імперська Росія своїми пазурами намагається згребти назад Радянський Союз. Одним із гасел антибільшовицького блоку народів сьогодні вже звучало гасло «Свобода народам, свобода людині». Але одним із гасел А Б Н було «За вашу і нашу свободу». В Україні зараз точаться дискусії, що є нашою перемогою в цій війні. Чи є вихід на кордони дев'яносто першого року, деокупація українських земель нашою перемогою? Ми переконані, що ні. Нашою перемогою буде розпад Росії, розпад Московської імперії, яка поневолила сусідні держави і силами цих народів зараз намагається окупувати Україну. Саме за їх свободу зараз гинуть українці на фронті. Саме за нашу свободу України гинуть наші брати з Білорусі, Грузії, кримські татари. Ми дуже щасливі в організації, що політика ОУН є зараз політикою української держави. І на державному рівні підтримуються ті підрозділи, які, іноземні підрозділи, які в складі Збройних сил і інших підрозділів ведуть боротьбу проти агресора. Це білоруси, це грузини, це кримські татари. Зараз створюють інгуші, чеченці. Зараз створюється і вже пішов на бойове злагодження Сибірський батальйон, де ядром виступають якути. Тому ми переконані, що гасло за нашу і вашу свободу зараз актуальне як ніколи. І ми переконані, що Росія розвалиться. Тільки нам треба попрацювати разом і переконати в тому числі і наших західних союзників, які дають нам зброю, але не дозволяють цією зброєю стріляти по території Росії. Які, як колись в дев'яностому році виступали проти розвалу Радянського Союзу, виступають проти розвалу Російської Федерації.
Але недобитий звір має бути вбитий. І це наше спільне завдання. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!